Доброго дня! Сьогодні у нас 25 липня 2024 рік. Сорт диплоїдної сливи. Зараз вам покажу. Сорт Анже. Ось вони отакі. Дивіться, які крупні, гарні такі плоди. Ширококулястої форми. Дивіться, які красавчики. Це вам сорт Анже. Вони ще не готові. Я заїхав в сад, щоб продемонструвати, що вони з себе представляють. Вони ще тверденькі. Ладно, одну зірву. Я тут ще не обзріли, покажу. Бачите? В стадії вже дозрівання вони з рожевого кольору перетворюються на темно-бордові, майже чорні, вкриті пруїновим сизо-блакитним нальотом, який легко стирається. Ви бачите, воно стає такого чорнявого кольору. Бачите, широко кулястої форми. Давайте попробуємо розкусити, подивитися. Ага. Зеленкувасті. Ще стадія технічної зрілості майже доходить. Ну, вони дозріють у серпні місяці. Кісточка, бачите, відокремлюється, вона вільна. Вже зараз відчувається, що смак чудовий. Вони вже повністю не дозріли, але смачні вже. Угу. Добре, добре. Дуже солодкі. М'якоть кремово-зелена така. Бачите. Різкость не можна, все на телефон знімаю. Бачите, сік є, капає. Добре, я вже їв їх в тому році. Я вам скажу, смачні. Цей сорт крупноплідний. Товарність плодів висока, транспортабельність теж. Бачите, які красавчики. Любо подивитися на базару, як виносили. Просто для проби. То люди одразу забирали. В тому році. Куштувати було і на базар, дивіться, який. Грам по 80-100, це гарантовано. Так що цей сорт рекомендую для вашого саду. Не пожалкуєте. Плоди смачні, великоплідні. Дивіться. Майже всі однородні, однакові по вазі і формі. Бачите? Так що рекомендую цей сорт для вашого саду. Достойний сорт.